Усім привіт! Сьогодні відео з такої креативної обстановочки, тому що і сама тема у нас креативна. Літо у самому розпалі, вже другий місяць, липень, а я тільки вирішила розказати вам про тренди макіяжу на літо 2023 року. Але то нічого, ми розпочинаємо. І перший макіяж – це такий, як ви можете бачити на мені, а саме макіяж без макіяжу, коли ви півгодини вранці фарбуєтесь для того, щоб ніхто не подумав, що ви нафарбовані. Це саме про напівпрозорі брови, про легкий рум'янець, про такі вологі губи, можливо, навіть макіяж без використання туші для вій, який надає вам таку максимальну природність, легкість і юність. Наступний тренд цього літа – це вологість. Вологість на вашому обличчі, а саме вологі повіки, вологі вилиці, вологі губи. Цей макіяж просто зараз топ в Пінтересті, топ в Ютубі у американських блогерів. І ось зараз я вам покажу такі приклади. Для більш сміливих дівчат наступний тренд – це стилізовані брови. Насправді я сама ще не можу на нього наважитись, але я думаю, що ще трошки і я повторю цей макіяж і вийду до вас з ним у відео, можливо, зробимо його разом з вами. Це стилізовані брови камінцями, блискітками, глітером, якимись цікавими різнокольоровими лайнерами підведені брови знизу. Також для суперсміливих це експерименти саме з волосками брів. Зараз модно висвітлювати брови, робити їх такими прям сідими, або висвітлювати і тонувати в якийсь такий яскравий, сміливий колір. Наступний тренд, який я також хочу спробувати, це монотонні пастельні тіні на повіках. Дуже актуальний тренд. Побачити ви його можете у серіалі «Ідол», він зараз суперпопулярний. Там в цьому серіалі ви можете прослідкувати всі ті тренди, які я сьогодні називаю. І от асистентка головної героїні, вона часто використовує такі макіяжі. Це монотонні пастельні тіні. В цей час дуже яскраво в декілька шарів профарбовані вії. До цього макіяжу можна додати такі вологі губки і також зробити самостійно собі веснянки. До речі, ви знали, що веснянки на українській мові буде ластовиння? Я цього не знала, ділюсь з вами. Так от, ластовиння ми можемо зробити за допомогою такого спрею тонуючого для волосся. Також можу зробити вам відео, якщо актуально, пишіть в коментарях, обов'язково зробимо. Або за допомогою хни. Ми тоненькою щіточкою промальовуємо собі такі веснянки різної форми, різного тону. Також можна спробувати поекспериментувати. І останній тренд для вас, саме для вечірнього виходу або на якесь свято, це макіяж з профарбованими очима каялом, таким чорним-чорним каялом. Вибирайте гелевий олівчик, він буде триматися довше на ваших очах, з такою, можливо, виведеною тоненькою стрілочкою, а саме на повіках легенька блискітка. Такий макіяж ви могли бачити на Met Gala Білі Айліш, в неї був шикарний образ, будуть тут фото.
І цей макіяж прямо от те саме, що я вам казала. І також приклад такого ж самого макіяжу, знову ж таки, у серіалі «Ідол», головна героїня. Це, можна сказати, її повсякденний макіяж, вона його використовує дуже часто, майже в кожній серії. Він зараз дуже модний, актуальний, нічого зайвого і виглядає супер дорого. Напишіть, який макіяж ви хотіли б повторити, або щоб повторила його я для вас. Можливо, проведемо якийсь міні-урок того чи іншого макіяжу, який ви оберете. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки, не забувайте писати коментарі. Для мене це буде дуже важливо і дуже приємно.